І наш гість в студії Сергій Таран, політолог. Доброго вам вечора.
Вітаю вас.
Отже, як ви думаєте, чи дійсно це правда, чи Росія, можливо, намагається якимось чином відволікти увагу від інших тем важливих?
Правда в тому, що Росія намагається змінити геополітичну карту світу, але інструментів для цього не так багато. У Росії, як у багатьох інших країнах, немає потужної економіки, можливості кредитування. У Росії немає там ідеологічної якоїсь основи, наприклад, як в Сполучених Штатах, які там пропонують західну модель світу іншим країнам. У Росії немає е, і, там ефективних державних інституцій, як є в Європейському Союзі. Все, що є в Росії, це армія. І тому вона намагається змінити геополітичну структуру світу за допомогою армії. Тому навіть якби там це правда чи неправда, але навіть...
А як ви вважаєте, чи дійсно існує підводний човен?
Я думаю, що навіть якби цього човна не існувало, його б обов'язково придумали в інформаційному просторі, тому що від Росії цього очікують. Тому що в Росії немає іншого чого запропонувати світу, ніж погрози газового шантажу для Європейського Союзу і зброя. Це те, що було в Радянському Союзі, воно так, в принципі, залишилося зараз. Тому е, феномен цього випадку насамперед тому, що якби не було підводного човна, його треба було б обов'язково придумати. Якщо він є, він є, то це, звичайно, буде погрожувати не лише інформаційними е, бомбами, це буде погрожувати достатньо серйозними політичними втратами для самої Росії. Тому що якщо це так, то це означає, що, по-перше, Росія порушує міжнародне право. Ну, це фактично це порушення міжнародного права, це захід, це розвідка, це, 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 аж, це, це аж акт, майже акт війни, майже акт війни.
Ну, взагалі, це виглядає, як ніби Путін грає дуже в небезпечну гру.
А по-друге, це означає те, що військова машина Росії не така вже й досконала. Там відбуваються збої, які загрожують не лише Росії, а всьому світові, адже на, на борту човна є ядерна зброя. Тому якщо це правда, це буде серйозно мати наслідки, політичні наслідки для Росії і для внутрішнього російського політичного ринку, тому що зараз Росію правлять так звані чекісти, тобто представники військової еліти. Не там бізнесмени, не олігархи, як там в Україні, а от саме чекісти, люди, які причетні насамперед до військово-промислового комплексу, до армії. Якщо ста-, ця історія з човном підтвердиться, це буде удар по їхній репутації всередині Росії.
Чи може це означати, що все ж таки буде швидкий, швидке припинення режиму Путіна?
Ні, ну звичайно, ні. Режим Путіна може зупинити крах економіки через дипломатичні зусилля, зокрема від світової спільноти. Очевидно, що якісь там будуть перетурбації, збої всередині російської еліти, якщо історія з човном підтвердиться, але я не думаю, що це прямо змінить режим. Режим зміниться, можливо, через рік-два, коли серйозно працюють на санкції, бо ті санкції, які міжнародна спільнота оголосила щодо Росії, вони цього року ще не такі ефективні. Вони дають ефект трошки пізніше, на наступний рік. І коли ціна на нафту буде не зростати, а може навіть падати, тоді ми отримаємо ефект для Росії, який може призвести до зміни режиму.
З цим зрозуміло. Отже, далі, за тиждень вибори. Зараз проводяться, якомога більше намагаються провести соцопитувань за різними даними. Наприклад, п'ятнадцять відсотків належить одній партії, за іншими даними іншій. Взагалі, що відбувається? Кому вірити?
Ну, очевидно, що зараз е, останні дні буде визначатись виборець той, який досі не визначився. І тому соціологів можна зрозуміти, тому що цих от виборців, які визначаються в останній тиждень чи два, їх дуже важко виміряти, тому що вони, їх не можна було ідентифікувати до того. А от зараз вони визначаються. Зараз вони визначаються, їх багато, їх до тридцяти відсотків в Україні. Ще було зовсім недавно. Це означає, що може бути будь-яка фактично цифра, яка зараз оголошується. Ну, очевидно, що
Але з іншого боку, не здається вам, що все ж таки а, хтось ці результати замовляє, намагається керувати виборцями їхньою думкою?
Ну, очевидно, так. Але мені здається, що виборець тут має слухати сам, самого себе і не зважати настільки на соціологію, а скільки дивитися на те, що політик пропонує. Навіть не те, хто політик. Тому що величезною проблемою нинішніх парламентських виборів є те, що у нас таки не відбулося, власне, дискусії, що буде, що як змінювати країну. От ви уявляєте собі, чим відрізнятимуться дії Порошенка після виборів від дій Яценюка після виборів, Тимошенка, ну і так далі. Всіх можна порівняти. Та нічим. Ми про це просто не знаємо. Не відбувається дискусія щодо між політиками, які кажуть, отак, країну треба рухати так, треба змінювати, робити таку реформу. А той каже не так. І виборець, в залежності від програми, робить вибір. Цієї дискусії не відбулось фактично. Тому зараз інтрига полягає не стільки в соціології, скільки в тому, чи нарешті заговорять, хоч наприкінці виборчої кампанії, політики, власне, про програми, що вони збираються робити з країною. І
Та коли ж вже обговорювати, он, двадцяте число маємо.
от в тому то й проблема. Тому мені видається, що е, нинішні вибори, вони вже показали те, що справжніх виборів не відбулось. Відбулось змагання певних популістичних проєктів між лідерами різних виборчих списків. І очевидно, що новий парламент не буде проводити серйозних змін, відтак буде достатньо нестабільним. І, звичайно, в останні дні у виборця буде дуже важко визначити, власне, тих політиків, які будуть, власне, проводити реформу. Вони будуть вибирати, хто кращий, але не вибирати того, хто проведе в цій країні реформи, які нарешті змінять країну.
Ну, а як ви думаєте, взагалі, невже дарма стояли, невже дарма була вже друга революція за останні десять років?
Ну, це зростання, це політичне зростання. От в інші країни проходили ті етапи, що проходить Україна, набагато довше. Сполучені Штати до сучасного рівня демократії, коли там на останніх президентських виборах вся дискусія, яка відбувається між політиками, це навколо двох реформ – медицини і освіти. І от два кандидати, вони не обговорюють, хто кого зрадив в парламенті, в кого яка тушка була в парламенті. Вони просто обговорюють, як змінювати медицину, як змінювати освіту. Все, оце вся дискусія. От до цього рівня Сполучені Штати йшли двісті років. До рівня розвитку сучасного демократичного суспільства в Європі, Європа теж йшла сто п'ятдесят років, а то й більше. Вони довго до цього йшли. Ми проходимо цей час дуже швидко, трошки більше, ніж двадцять років. Тому на це треба робити, ну, це треба до цього ставити з розумінням, але цей досвід, який виборець зараз отримує, він рано чи пізно змусить нас вибирати все-таки не гарні обличчя, а програми. Так само, як свого часу український виборець відучився обирати під тиском Те, що, до речі, російський виборець так і не відучився робити. От зараз уже український виборець не голосує там за ковбасу чи через те, що відключать газ. Він уже вибирає гарні обличчя. Це вже плюс. Це вже плюс.
А скажіть, будь ласка, от, до речі, от, до речі, оці гарні обличчя, ну, як кому повезло, які все ж таки потраплять до парламенту, чи дійсно цей парламент буде дієздатним, чи буде коаліція?
А от що програму, це ще не доросли.
Тому що багато експертів-аналітиків говорять про те, що максимум рік-півтора і будуть перевибори. Наскільки це ймовірно?
Звичайно, тут ми маємо дуже серйозну суперечність в новому парламенті. Гарна новина цього парламенту, гарна новина, вже можемо констатувати, це те, що в новому парламенті вперше в українській історії буде консенсус щодо геополітичного вибору країни. От уже не буде суперечок Європа, Росія, все чітко, Європа.
Це однозначно.
Це величезний плюс. Ми цього справді досягли за двадцять більше, ніж за двадцять років. А мінусом цього парламенту є те, що його обирали за старими правилами. Ми нічого не знаємо ні про фінансування політичних сил. Тому, ні, точніше, ми всі знаємо, що їх фінансують п'ять олігархів. Але, ну, публічно, які домовленості між олігархами і політиками, це ніде не оприлюднено. Відповідно, олігархи будуть відбивати гроші. І навряд чи це додасть стабільності. Тому оці старі правила, за якими обрався парламент, і нові обличчя, які там з'являться, це дуже небезпечна суміш, яка дестабілізуватиме парламент зсередини. І е, я думаю, що нічого іншого, як парламенту йти на дочасні вибори, дуже скоро, але вже за новими правилами просто не залишиться.
Хочеться вірити у краще. Дуже вам дякую за те, що до нас, до нас прийшли. Нагадаю, з нами в студії був політолог Сергій Таран.